Доброго дня.
Ну, власне, для кого спека найнебезпечніша? Тому що, от, зважаючи на статистику, яку публікують, ну, європейські ЗМІ за минулий рік, ну, шістдесят одна тисяча смертей, які пов'язані безпосередньо із високою температурою повітря. Хто потрапляє саме у зону ризику?
У зоні ризику пацієнти, які мають захворювання серцево-судинні, це такі як артеріальна гіпертензія та цукровий діабет. Також в зоні ризику маленькі діти, підлітки і люди похилого віку.
Як, як розпізнати, що людина вже отримала тепловий удар? Які, власне, ознаки про це повідомляють? Ну і, відповідно, що робити одразу, ще до того, щоб викликати лікарів? Можливо, не завжди потрібно і звертатися до швидкої.
Одразу ми можемо виявити, симптомів може бути безліч, починаючи від е, запаморочення, втрати свідомості, може бути потемніння в очах, це буде прискорене серцебиття та пришвидшене дихання. Також у хворого буде спостерігатися е, червона суха шкіра без виділення поту, що в свою чергу вказує саме на проблему в терморегуляції і неможливість організму охолодитися. Якщо ми, наприклад, побачили таку людину, чи нам самому стало погано, ми відчуваємо, що щось не так, то бажано таку людину перенести в прохолодне приміщення або в затінок, щоб було менше впливу сонячного проміння. І якщо це, наприклад, в приміщенні було якась підвищена температура, то бажано відкрити вікна, вімкнути кондиціонер або вентилятор. Також, якщо людина в свідомості, вона може пити, можна дати їй холодного пиття, розстебнути, звільнити її від одягу, і можна також прикладати вологі такі компреси охолоджені, щоб знизити температуру тіла.
Ну, власне, це най, найтакий гірший е, випадок, який ми зараз якраз розглянули. А для того, аби і не доводити е, до такої ситуації, які маєте рекомендації для людей зараз, от перебування е, на вулиці? От мені здається, що безпосередньо зараз якраз чи не найвища температура, е, на, температура на вулицях Хмельницького. І от якби ви виходили зараз, або е, хтось би е, планував це зробити, що потрібно е, взяти з собою, що одягнути, чого е, навпаки не треба робити? От, наприклад, знаємо, що алкоголь вживати в такій, е, в таку спеку – це точно шкідливо. Розкажіть, будь ласка, про це.
Коли є така підвищена температура тіла, як сьогодні, особливо на дворі, бажано одягатися в тканини природні, легкі, які будуть максимально захищати, закривати тіло від сонячного проміння, але при цьому вони будуть пропускати тепло і вологу від тіла. Їсти бажано легку їжу, овочі, фрукти, пити обов'язково дуже багато води. І з собою бажано на вулицю також брати з собою пляшечку води, щоб можна було постійно поповнювати водний баланс. Також бажано не перебувати під дією прямого сонячного опромінення в години пік, це десь починаючи з дванадцятої до третьої, четвертої години дня. І, відповідно, по можливості постійно десь або заходити в приміщення якісь охолоджені, чи десь в тіньку бути, щоб, ну, не бути постійно під дією високої температури і особливо сонця.
А ось ці перепади температури, коли від е, такої спеки е, на вулиці потрапляють одразу в кондиціоноване, наприклад, приміщення, дуже часто особливо кажуть потім, що протяг є від е, кондиціонерів, або чи пов'язують е, там О Р, е, ГРВІ, е, якраз і з тим, що була ось така зміна. Е, контрастні душі, контрастна зміна температурних режимів, як вони впливають під час ось такої спеки на організм людини?
Дивіться, такі різкі перепади температур, вони також шкідливі для організму. Такі, наприклад, контрастні душі чи контрастні якісь там обливання, якісь такі контрастні процедури можуть робити люди тільки, які загартовані, які, наприклад, давно цим займаються, в них організм звик. А якщо ви цілий рік не займалися ніяким моржуванням, загартовуванням чи чимось подібним, то не бажано таке починати з опалу. Якщо це перепад температури пов'язаний з кондиціонером, також це одна така з проблем, що бажано, щоб температура в приміщенні була не більше, ніж на десять градусів, меншою, ніж на вулиці. Тобто, якщо на вулиці тридцять п'ять градусів, то не бажано, щоб в приміщенні було менше, ніж двадцять шість, хоча для когось це також може здатися спекотним, але дуже такі сильні перепади температури, вони також сприяють переохолодженню е- і підвищеній е- прихильності організму до захворювань таких вірусних, як ви і в тому числі сказали, ГРВІ.
І це насправді багато людей е, хворіють зараз. Тобто це ви кожного року відслідковуєте, що збільшується така кількість?
Так, є. То це така проблема актуальна на рахунок кондиціонерів через неправильний температурний режим, через недотримання правил експлуатації самих кондиціонерів, невчасне їхнє чищення, збільшуються випадки і захворювань, пов'язані з дихальною системою, і просто таких, як простудних захворювань.
Ми вже так частково почали про це говорити. Якщо людині навіть і вдома теж гаряче, як можна допомогти своєму організму? Пити, наприклад, холодну, ну, прохолодну воду. Чи я таке колись чула, що потрібно пити, наприклад, гарячий чай, бо таким чином температура і ззовні, і всередині буде приблизно однакова. Або теж звідкись знаю про те, що, мовляв, є їжа, яка піднімає температуру тіла і навпаки опускає. Це е, я якихось шарлатанських речей начиталася, чи, можливо, ви е, підтвердите цю інформацію?
Е, Дивіться, температура рідини, яку ми вживаємо, не стільки принципова, головне кількість. Можна пити навіть воду кімнатної температури або трошки прохолодну, це вже кому більше як звично. Але має бути велика кількість рідини, тому що е, якщо ми не будемо повністю поповнювати наш водний баланс, ми не зможемо пітніти. А пітніння – це один з основних механізмів терморегуляції. Відповідно, якщо організм не може виділяти піт, не може при цьому виділятися разом з потом тепло, немає і охолодження для тіла. А їжа, е, їжа, яка дуже сильно енергозатратна, на яку потрібно виділяти велику кількість енергії для її перетравлення, вона може піднімати температуру тіла. Це важкі е, страви з м'яса, щось жирне, смажене, тому насправді бажано їсти щось таке легке, салати, е, овочі, фрукти такого плану.